Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо дуже важливу практику медитації анапанасаті. Ця практика медитації, вона підходить як тим, хто починає тільки медитувати, так і тим, хто продовжує, бо заглиблення в цій практиці може бути скільки завгодно. Тож ми почнемо розглядати, що це взагалі таке є і звідки це, ця практика взагалі взялася. Її згадують у древніх палійських текстах ще дуже багато років тому і перекладають її назву саме цієї анапанасаті як уважність до дихання, що, по суті, дуже описує суть цієї практики. Ми починаємо бути дуже уважними до свого вдоху та видоху. Ці техніки використовуються з давніх давен для того, щоб об'єднати свій розум та своє тіло. Під час спостереження за своїм диханням ми вчимо наш розум фіксуватися, він стає більш стабільний, він починає відчувати все, що відбувається з тілом. Це був дуже відомий такий експеримент протягом п'ятнадцяти років у Вісконсинському університеті, у Медисоні і також в дев'ятнадцяти інших університетах проводили томографію монахів, які медитували, і фіксували, як змінюється стан активності мозку під час того, коли людина починає спостерігати своє дихання, потім її увага відволікається, потім він знову розуміє, що він відволікся, усвідомив це, і знову повертає свою увагу до процесу спостереження за диханням. Найголовнішою такою, як висновком, який був зроблений науковцями під час дослідження результатів медитації, впливу медитації на мозок людини, це було то, що мозк починає ставати більш нейропластичним, і він починає більш стабільно утримувати увагу на якоїсь там вибраної, обраної там цілі або меті. Наприклад, нам треба зосередитися, щоб виконати якусь роботу, або там постійно виконувати якусь роботу, то людина з досвідом медитації буде це робити набагато легше, бо для не, для її мозку це більш якийсь такий відомий процес зосередитися на чомусь одному і не е, бігати як е, обіз'янка. Дуже часто в буддизмі порівнюють розум з обіз'яною, яка скаче і дуже не хоче якогось порядку. Також одним із а, дуже таким, як на мене, важливим моментом, що може дати анапанасаті медитація для простої людини. За допомогою регулярних практик анапанасаті медитації ми можемо позбавитися від страждань. Яким чином це відбувається? У древніх буддийських текстах про це дуже багато говориться, бо якраз саме в цих текстах дуже багато говориться про те, що людина створює ілюзії, страждає, і постійно це якесь таке коло, да, коли ми не можемо з нього вийти. Тож, що відбувається під час анапанасаті? Перше, це ми розвиваємо свою уважність, ми стаємо більш уважними. Друге, ми можемо більше і краще аналізувати те, що відбувається навколо нас, з нами і взагалі в нашому житті. Третє, це ми дуже-дуже добре пропрацьовуємо свою наполегливість, бо медитувати щодня – це треба дуже добре підготуватися до цього. Четверте – це захоплення. В якийсь момент ви відчуваєте, що ви дуже захоплені цим процесом. Вам дуже цікаво спостерігати своє дихання і переходити трошки в інший стан свідомості. Це теж такий дуже, як на мене, класний інструмент привести себе до ладу, в якомусь би, в якому би стані ви не перебували. П'яте – це стан спокою. Це той стан, за яким ми, мабуть, що це моя історія, я дуже часто приходжу саме для практики анапанасаті, для того, щоб прийти до стану спокою. Наприклад, там відбуваються якісь в мене там з дітьми якісь процеси виховальні, я така відчуваю, що мені вже треба подихати, я собі відходжу в сторонку, то не обов'язково навіть приймати положення сидячи, там, складаючи ноги там, в півлотос, лотос або сукхасану. Можна просто встати, сісти, дивитися вдалечінь і спостерігати своє дихання. Це вже коли досвід є, а насправді, може, і досвіду, коли у вас і нема, можна спробувати це робити. І наступний шостий варіант, шостий такий як пункт, до якого ми приходимо, це ем, об'єднання розуму. Ми об'єднуємо ніби весь свій розум з нашим тілом під час процесу вдоху та видоху. Як би не дивно це не звучало, але дуже часто у людей голова десь окремо, а тіло десь окремо. І все, що відбувається з тілом, для мозку це дуже така велика, як невідома частина тіла. І останній пункт – це є стан неподвійності. Неподвійність може викликати іноді такі, як відчуття, що людині є все одно, але це неправда. Це просто її емоційна, як ніби виключеність в цей момент. Вона усвідомлює тільки, якщо є якась небезпека для життя, але е, вона перебуває повністю в присутності в моменті, відчуває ситуацію, але при цьому емоційно вона не включена в цій ситуації. Іноді теж такий стан свідомості допомагає нам, такий як режим енергозбереження, включати і а, переживати якісь події в своєму житті.
Сама практика анапанасаті не відноситься до практики пранаями, вона більше така медитативна практика і відноситься до практики медитації. Мені дуже подобається в цій практиці те, що для неї не потрібно ніяких там спеціальних девайсів, якихось спеціальних умов, процес, процес дихання він завжди з нами, і ми завжди можемо його спостерігати, де би ми не були. Ідеальний варіант – це сісти з рівною спиною, схрестивши ноги, сісти собі і медитувати. Да? Ми, коли закриваємо очі, занурюємося в процес дихання. Але якщо навіть таких умов ідеальних там не складається, ви можете, наприклад, дивитися собі вдалечині, продовжувати спостерігати дихання. Можете сидіти у там, на звичайному стільчику, якщо вам важко сидіти на підлозі. Ви можете лежати і перед сном практикувати цю практику. Якщо є бажання, у нас немає ніяких проблем це реалізувати. Ми можемо це зробити будь-де, бо процес дихання, він завжди з нами. З чим найчастіше зустрічаються люди, які тільки починають практикувати анапанасаті медитацію? Це те, що збивається дихання. Ми починаємо або скорочувати вдих та видих, або його навпаки продовжувати таку уджаю, робити трошки стискаючи тут голосовий просвіт, і такий, як ніби вдих дуже-дуже довгий відбувається. Що з цим робити? Якщо вам дуже некомфортно з цим, прямо відчуваєте, там, що тривожність, яка дуже далеко відводить вас від стану спокою, ви просто тоді переключаєте свою увагу на кінчик носа, на рух грудної клітини, на рух живота може бути, десь трошки е, свою увагу від самого цього форсування або заповільнення просто перемикаємо свою увагу. Якщо дуже некомфортно від того, що е, є дихання дуже довге, і в якийсь момент може навіть виникнути таке бажання зробити таку короткострокову затримку дихання кумбхаку, коли пауза між вдохом та видихом стає така більш довгою, то просто зробіть її, а потім відновіть дихання на такий природній процес, як би мав би бути сам з собою. Знову ж таки, головне в цей момент, як тільки ви відчуваєте, що у вас там дихання не таке, як там має бути природнє, да, воно там вже якесь там змінене. Е, найголовніше в цей момент – це усвідомити, що це відбувається. Це найголовніше. Як тільки ви вже це усвідомлюєте, ви вже змінюєте е, активність мозку, бо вже починає активізуватися інакша частина нашого мозку в цей період. І коли ми знову свідомо переключаємо увагу на процес спостереження нашого дихання, вже у нас а, пропрацьовуються ці всі етапи. Наш мозок стає більш схильний до дисципліни, до контролю того, що відбувається, куди наш фокус уваги направляється. Ми можемо фіксувати свою увагу на тому, що нам потрібно більш довгий період часу.
Починаючи робити анапанасаті медитацію з двох хвилин, нарощуючи там по тридцять хвилин, там в кого скільки часу на це є, ви тренуєте свій мозок. Якщо у вас є час тренувати своє тіло, то я думаю, що можете знайти собі для того, щоб тренувати свій мозок. До того ж, особисто для мене це дуже такий цікавий досвід, цікаві дуже переживання, бо як тільки ви починаєте себе усвідомлювати, це така як ніби машина для синхронізації нашого розуму та тіла. Ми усвідомлюємо ніби як процес дихання в тілі своїм розумом, і це наш синхронить. Тому я дуже рекомендую тим людям, які переживають постійний стрес, які, ну, у нас всі люди переживають постійний стрес, ті люди, які відчувають, що у них нерівний стан свідомості, що він не перебуває у гармонійному стані. Просто почніть спостерігати по пару хвилин. Це недовго. І якщо навіть ви відчуваєте, що у вас не виходить довго фіксувати увагу, не коріть себе за себе, бо це, це нормально, коли ви починаєте щось освоювати, що у вас не виходить прямо все одразу класно і суперово. Більше терпіння для себе, і мені дуже подобається, що в американській культурі, наприклад, у них а, дуже важливо хвалити себе та інших за маленькі перемоги. Якщо ви вже сіли і почали практикувати, це вже ваша маленька, а може навіть величезна перемога, що ви вже сіли і організувалися. Тож я вам бажаю маленьких та великих перемог за анапанасаті медитацію. Намасте.